Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.
Торгова марка «Еко» вдало поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини.
Вітаю вас! Я професійний кухар Валентин Михайлов. Сьогодні ми приготуємо поживний сніданок для тих, хто любить добре поїсти. Яйця Бенедикт. Для цього нам знадобиться одне велике яйце, один тост хліба, чотири-п'ять пластинок бекону, один пучок шпинату, один зубчик часнику, сіль, перець, олія. Насправді все дуже просто. Бекон запікаємо разом з хлібом. Готуємо яєчню пашот, готуємо голландський соус і обсмажуємо шпинат. Розпочнемо з тостового хліба та бекону. Бекон уже має свій солонуватий присмак. І, в принципі, до нього не варто щось додати в плані солі, але додати смак чорним перцем можна. Нагріваємо духовку попередньо. Шпинат приготується дуже просто. Чуть-чуть обсмажимо, злегка. Злегка додаючи чесник, олію і спеції. Трішки лимонного перцю. Готується шпинат дуже швидко, буквально лічені хвилини. Я би навіть сказав не хвилини, а секунди. Хороший аромат. Обов'язково беремо мисочку сито. У нас є багато лишньої олії, тому ми покладемо на кілька хвилин. Хай олія стече. А ми з тим часом приготуємо соус і приготуємо яйця пашот. Що потрібно для яєць? Для яєць ми додаємо сіль, обов'язково додаємо оцет. Яйця рекомендую розбити, і ми обов'язково робимо воронку і закидуємо наше туди яєчко з сіллю і з оцтом. Наше яйце готове. Виклали його. Дивимося на бекон. А, супер. Бекон підрумянився, наш хліб також. Відкладаємо. А тепер залишився мінімум. Це голландський соус. Готується дуже просто.
Для голландського соусу нам знадобиться масло вершкове п'ятдесят грам, вино біле сухе тридцять грам, один яєчний жовток. Яйця. Відділяємо жовток від білка. Вершкове масло розтопили. Мисочка не повинна доторкатися до води. Пара є, але дотику з водою немає. Робимо підготовку. Вершкове масло. Вино. Жовток. Ваші руки. І вінчик. Інтенсивно помішуємо. Збиваємо нашу суміш. Є маленька хитрість. Буває, соус звертається, тоді ми додаємо чуть-чуть вершкового масла, трішки вина. Соус не повинен бути дуже густим, тому масла не жаліємо. Не забуваємо про сіль. Сіль обов'язково повинна бути присутня. В іншому випадку соус буде дуже прісним. Бекон, хліб, яйця, шпинат, соус – все готове. Не так багато часу знадобилось для приготування цієї страви. Яйця Бенедикт готові. Сідайте їсти. Смачного!
Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури.
Мама, що еко?
Так, доню, еко.
Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.